Василь Сухомлинський. Красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. Ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі? Мені тебе жаль». Другий теж промовив красиві і жалісливі слова. «Як страшно опинитися зливу серед поля, я тобі співчуваю». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві справи. Автором оповідання «Красиві слова і красиве діло» є Віктор Сухомлинський, Василь Сухомлинко, Олександр Олесь чи Василь Сухомлинський. Події відбувалися влітку, взимку, восени чи навесні. Де сховались хлопці від дощу? У землянці, під деревом, під кущем, у хатинці. Маленька хатинка стояла серед поля, лісу, села чи дороги. Чому хлопці опинилися в хатинці? Вони відпочивали, заховалися від дощу, прийшли пообідати чи грали в хованки. Що ж, на думку автора оповідання Василя Сухомлинського, є гарним? Красиві слова, красивий одяг чи красиві діла? А можливо, і красиві слова, і красиві вчинки.